Час новин, головні події дня розкажу просто зараз і далі про таке. 761-ша доба війни, про ракетні атаки на міста України та оперативну ситуацію на фронті далі. Часткове відновлення руху, витік нафтопродуктів та виробництво електроенергії. Як функціонує Дніпрогес після бомбардування росіянами? Запоріжжя й досі оговтується від масованого удару, який рашисти завдали вранці 22 березня. Яку допомогу надають постраждалим та як відновлюють будинки? Починаємо з оперативної інформації по Україні. Зранку 25 березня росіяни вдарили по столиці двома балістичними ракетами з тимчасово окупованого Криму. За інформацією командувача повітряних сил Миколи Олещука, цілі знищили, тип зброї наразі з'ясовується. Падіння уламків ракет зафіксовані у 5 районах столиці – Дніпровському, Голосіївському, Печерському, Солом'янському та Дарницькому. Пошкоджені багатоповерхові будівлі та одна приватна забудова.
В місті Печерському району зруйновано учбовий заклад. П'ятеро людей звернулись за медичною допомогою. Двоє з них госпіталізовані і одна з них 16-річна дівчина. Зараз всі служби знаходяться на місці, надають допомогу. Всі будинки, житлові будинки, які знаходяться поряд, вибиті вікна. І ми робимо все для того, щоб розібрати завали і усунути наслідки.
Відомо вже про 10 постраждалих у Печерському районі. Рятувальники продовжують розбирати завали. В ніч на 25 березня росіяни вкотре атакували Одещину безпілотниками. Уламки збитого дрона пошкодили енергетичний об'єкт, де виникла пожежа. Без світла залишилась частина обласного центру та прилеглих населених пунктів. В регіоні запровадили аварійні відключення світла. Також у Харкові через дефіцит електроенергії внаслідок атаки РФ 23 березня достроково завершується опалювальний сезон.
Чи не єдиним із можливих заходів для зменшення навантаження на енергосистему вбачається дострокове завершення опалювального сезону. Тільки це дозволить нам забезпечити електроенергією максимальну кількість споживачів та подати гарячу воду у будинки харків'ян. Відключати теплопостачання почнуть із завтрашнього дня. Температура повітря на вулиці сприятлива.
Водночас на Миколаївщині уламки безпілотника впали на територію приватного сектору та спричинили пожежу.
Пожежа була оперативно ліквідована. Поранень зазнали 11 людей. Дев'ятьом з них була надана медична допомога на місці. Двоє осіб госпіталізовано.
Тим часом бійці штурмової групи 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила, попри складні умови, відбили один із териконів у межах Горлівки та захопили позиції противника. Тепер там майорить наш прапор.
Позаду нас наша українська Горлівка, наш Донецьк. Донбас – це Україна. Ми обов'язково переможемо. Слава ЗСУ! Слава Україні!
Як гарно майорить. Скоро таки над Горлівкою буде.
ЗСУ уразили великий десантний корабель «Ямал» та «Азов». Про спецоперацію в ніч на 24 березня підтверджує й Головне управління розвідки України. Корабель «Ямал» має пробоїну у верхній палубі. Окупанти безперервно відкачують воду з ураженого судна. Це саме той корабель, що був задіяний під час анексії Криму, а до 23-го року перебував на ремонті. Переходимо до оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Минулої доби ворог завдав 6 авіаударів по Малинівці, Роботиному та Малій Токмачці. Атакував і низку прифронтових населених пунктів з безпілотників. На щастя, обійшлось без постраждалих.
258 ударів по 9 населених пунктах Запорізької області окупанти завдали впродовж доби. 230 артударів завдано по території Гуляйполя, Роботиного, Новоандріївки, Малинівки, Малої Токмачки, Левадного, Приютного, Вербового та Новоданилівки. Надійшло 5 повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали.
Минулої доби ворог тричі за підтримки авіації атакував позиції наших воїнів в районі Старомайорського та Роботиного. Намагання росіян продавити лінію нашої оборони виявилися марними та призвели до численних втрат у техніці і піхоті. Село Роботине вдається утримати насамперед завдяки злагодженим діям роти ударних безпілотних авіаційних комплексів 65-ї бригади. На цьому відео можна побачити, як б'ють окупантів ударні дрони. Рух греблею Дніпрогес частково відкритий. Курсування транспорту організоване лівою частиною в двосторонньому напрямку. Тролейбуси їздять до площі Запорізької та Набережної, тож організовано роботу двох додаткових автобусних маршрутів – проспект Металургів, вулиця Піщана. Також низка комунальних автобусів, які раніше їздили греблею, рухаються в об'їзд через Вінтера, Арковий міст, Острів, а потім через вулицю Богдана Хмельницького прямують на площу Запорізьку, а далі проспектом Соборним за маршрутом. Інтенсивність руху по греблі зменшили. Наразі курсування дозволене лише маршрутним таксі та легковим автомобілям.
З робочим візитом на території міста Запоріжжя був присутній керівник Укргідроенерго, а також заступник міністра енергетики, а також заступник міністра екології. Ми розглядали три питання щодо відновлення повноцінного руху через греблю, тому що сьогодні він є обмежений, щодо відновлення виробництва електроенергії і щодо наслідків і, можна сказати, насамперед екологічних, тих, які сьогодні нанесені нашій екології. Що стосується відновлення трафіку, то я думаю, що ми будемо готові з експертним висновком за декілька тижнів, тому що профільний інститут відпрацьовувати. Що стосується енергетики, то все надскладно, тож профільні спеціалісти будуть це і коментувати. Що стосується наслідків екології, то сьогодні перш за все оцінюються збитки, ті, які нанесені.
Держекоінспекція повідомляє про покращення показників якості води у Дніпрі після ударів по ГЕС. За даними Укргідроенерго, ситуація на Дніпрогес контрольована, загрози прориву немає, також більше не фіксується витоку нафтопродуктів. Тим часом генеральний директор Укргідроенерго зазначив, щоб поновити роботу станції до попередніх потужностей, необхідно чимало часу. Наразі станція не працює. На місці все ще триває розбір завалів у машинному залі. Його, за словами фахівців, доведеться будувати з нуля. Загалом, внаслідок атаки на станції пошкоджене автополотно та підкранові балки, завдяки яким кран підіймає затвори, аби пропускати воду.
Протягом тижня нам вдасться розібрати ці всі завали, і тоді більш детально зможемо говорити про наслідки. Але є багато попадань у самі агрегати, згоріло обладнання. Оцінити у часі та фінансово ще не є можливим. Є агрегати, які потрібно повністю з нуля виготовляти, а це у часі від 18 до 24 місяців. Крім того, демонтаж та монтаж потребує певного часу. Потрібно буде повністю відновити машинний зал, тобто будувати новий машзал. А ми ще подивимося, що відбувається на 4 поверхах внизу станції, але це вже після розбору завалів.
Запоріжжя досі оговтується від масованого удару, який рашисти завдали вранці 22 березня. Ворог випустив по місту понад 20 ракет. Внаслідок атаки зруйновано 10 та пошкоджено 412 приватних будинків, а також суттєвих пошкоджень зазнали 78 багатоповерхівок. Детальніше про те, як відновлюється місто, розкажуть наші журналісти.
Анастасія Соколова проживає у приватному секторі на правому березі разом з матір'ю та 12-річною донькою. Будинок родини розташований на вулиці вище від місця прильоту, що стався 22 березня. Жінка згадує, того ранку прокинулась від потужних вибухів. На щастя, ніхто з родини не постраждав.
Спочатку сиділи в будинку, Потім, як трішки набрались хоробрості, вийшли, побачили, що у нас вже й даху немає, в будинку там те, що падало в будинку, ми сподівалися, що це на цьому і зупинилося, а виявилося, що ось такі пошкодження. Окрім даху, порівняно з дахом, то таке вікна, оці рами потріскалися, в літній кухні там воно відпало. Ну, а так дрібні такі там каміння порозліталося, найбільше це дах.
Родина одразу звернулася за допомогою до комунальників, адже іншої оселі немає, а пошкодження виявились значні.
Коли це все трапилось, я, як і всі сусіди, ми ж спілкувалися, ми дізналися, що штаб на тій вулиці, де прильот, і ми туди пішли і звернулися. І ми питали всіх, кого зустрічали, я казала, що робити тим, кого немає більше даху. І там оформили заявку, тоді вже прийшла комісія, подивилися, зареєстрували все, поміряли, скільки нам потрібно будівельних матеріалів, і ось хлопці сьогодні зранку приїхали.
Загалом, внаслідок однієї з наймасовіших атак у місті зруйновано 10 будинків та майже півтисячі пошкоджено. З них понад 4 сотні у приватному секторі. Зачепило і багатоповерхівки поруч. Понад 800 запоріжців звернулись за допомогою. Роботи працівники «Запоріжремсервісу» виконують поступово.
За даними на неділю, майже 150 будинків були із закритими вікнами. Це передусім багатоквартирні будинки. У приватному секторі не лише закриваємо вікна пошкоджені, а й ремонтуємо покрівлі. Роботи тривають, обсяг дуже великий, тому говорити про якісь терміни виконання поки що не можемо. Заявки постійно надходили і вихідними теж. Наші люди працювали без перерв і були задіяні максимально і ремонтно-виробнича, і муніципальна аварійна служби.
Наразі в роботі майже 3 сотні заявок. Вибиті вікна комунальники закривають плитами ОСБ, а от потрощені дахи заново застеляють шифером. Крім цього, у «Запоріжремсервісі» надають усі необхідні матеріали тим власникам помешкань, хто виявив бажання самостійно відремонтувати свої домівки. Не припиняються в місті і роботи з відновлення багатоповерхівок. 3 дні тривали демонтажні роботи і у цій багатоповерхівці у Бородінському мікрорайоні, поблизу якої влучила одна з ракет 22 березня. За допомогою важкої техніки комунальники навантажували та вивозили будівельне сміття.
Наші комунальники, я ще раз говорю, що вони справжні герої, бачите, і це ж ліквідація наслідків, це навантаження на комунальні підприємства. І сьогодні залучені і ЕЛУАШ, і Зеленбуд, і Титан, і Запоріжремсервіс. Це взагалі повністю вони на сьогоднішній день задіяні в повному обсязі, тому що і закриття вікон, і дахи вони ремонтують і в приватному секторі, і в багатоповерхівках. Тому сьогодні комунальники така потужна сила для того, щоб якнайшвидше ліквідувати ці наслідки.
В одному з прольотів багатоповерхівки вибито всі вікна з обох боків. Також пошкодження зазнали і деякі тримальні конструкції. Міські служби зробили укріплення, аби уникнути їх зміщення. Після обстеження стало відомо, що загрози обвалення будинку немає.
Є Заключення проєктної організації. Є деякі несучі конструкції, які пошкоджені. Саме тому міською владою були зроблені укріплення для того, щоб унеможливити цей обвал. А також найближчими днями буде зроблена така детальна інспекція і буде зрозуміло, яким чином потрібно укріплювати. Було знято 17 балконних плит, які також треба буде відновлювати. Тож загалом сьогодні загрози обвалу точно немає.
Щодо встановлення вікон, що повилітали, обласна влада вестиме перемовини з міжнародними партнерами. Якщо компенсації буде недостатньо, то зробити це можна буде і за допомогою єВідновлення. Загалом відбудова цього багатоквартирного будинку здійснюватиметься за цією програмою.
Скоріш за все, буде окремий механізм щодо компенсації для тих людей, в квартирах яких постраждали несучі конструкції. Це не так багато, приблизно 3-5 квартир постраждали несучі конструкції, під них буде окремий план дій. А загалом наша мета буде спільно з міською владою допомогти мешканцям якомога швидше оформити всі документи та отримати компенсацію за програмою «єВідновлення».
Трьох мешканців цього будинку, квартири яких постраждали і котрим немає де проживати, поселили в міських шелтерах. Наталія Юр'єва, Анна Крамаренко, Станіслав Єфремов, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.
Не впевнився у безпечності маневру та спровокував ДТП. На проспекті Соборному у Вознесенівському районі кермувальник «Шевроле» в'їхав у Ланос. Про це та інші події в регіоні далі у нашому дайджесті. На перехресті площі Маяковського та проспекту Соборного зіткнулись два легковики. Водій «Шевроле Авео», рухаючись другорядною дорогою, не надав перевагу в русі «Ланосу», що їхав головною дорогою. Внаслідок зіткнення авто отримали механічні пошкодження. На щастя, в автопригоді ніхто не постраждав. На водія «Шевроле» патрульні склали адмінпротокол. У Запорізькому районі на території приватного фермерського господарства сталася пожежа. Горіла одноповерхова цегляна будівля на площі 400 квадратних метрів. Хоча район безводний і подача води для гасіння здійснювалась підвозом автоцистернами, вдалося не допустити розповсюдження вогню на більш значну територію. Жертв та постраждалих немає, причина пожежі з'ясовується. У Запорізькому районі собака потрапив в пастку із металевого дрота. Ймовірно, він використовувався як браконьєрське сільце. Петлю мисливці прикріпили до паркану. Найчастіше таким способом полюють за птахами чи дрібною дичиною. Надзвичайники Кушугумської громади, прибувши на місце, звільнили налякану тварину. Створити у майстерні художника Григорія Мацегори культурний осередок і таким чином вшанувати пам'ять майстра та зберегти його творчість для нащадків. З такою громадською ініціативою виступили запорізькі митці. Наразі у листі зі зверненням до міської влади свої підписи поставили близько сотні колег та поціновувачів таланту живописця. Про концепцію меморіальної майстерні на честь батька нашим журналістам розповіла його донька Тетяна Ярославська.
Це майстерня заслуженого діяча мистецтв України Григорія Мацегори. Тут зберігається понад 500 живописних полотен, що експонувались у різні роки на багатьох виставках. А ще книги, альбоми з його роботами і численні подарунки від друзів та колег. Всі вони пов'язані з певним періодом життя і творчості художника і можуть багато що розповісти тим, хто цікавиться мистецтвом, зазначає донька митця Тетяна Ярославська.
Завжди тільки от тематика України в нього присутня була в творчих роботах. От він собі не зраджував ніколи. Портрети односельчан, живопис, українські хатки. Багато в нього таких робіт, хатки, оце як душа його, знаєте. От бачите, оця виставочна його робота така велика. Ну, от вона, це теж пройшла багато виставок, оця робота.
У цьому підвальному приміщенні, що розташоване у центрі Запоріжжя, художник облаштував майстерню 54 роки тому. З того часу вона перетворилась на культурний осередок, де збиралися живописці, майстри народного мистецтва, артисти, музиканти. Тут із задоволенням проводили час у спілкуванні Петро Ребро, Юрій Бакум, Олег Бурбовський, Василь Федина. Заходили на вогник і далекі від живопису добрі знайомі Григорія Прокоповича.
То його друг Петро Ребро тут завжди гостював. От, вони теж устраювали і його творчі вечори, і тут і книги, і автографи роздавались.
В останні роки важкохворий Григорій Мацегора просив доньку зберегти його творчу спадщину, аби люди могли її побачити. Митець помер у січні цього року, а наприкінці березня сплине термін оренди приміщення у його балансоутримувача Запорізької міської ради. Її просто необхідно подовжити на тих самих умовах, як і зараз. 1 гривня за оренду щомісяця та оплата комунальних послуг, каже донька.
У нас є таке бажання створити тут як культурний осередок для того, щоб проводити встречі, лекції, музичні вечори. Я маю вищу художню освіту, я теж художник, дизайнер, я член Союзу дизайнерів України. І в мене є бажання займатися, наприклад, з дітьми малюванням, дітьми ВПО, переселенців.
Ініціативу Тетяни Ярославської створити меморіальну майстерню імені її батька Григорія Мацегори підтримали представники товариства «Просвіта». Разом почали збирати підписи запоріжців під зверненням до міської ради. Приєднався до акції обласний осередок спілки майстрів народного мистецтва України, який у свій час і заснував художник.
Лист з підписами понесемо в міську раду з таким зверненням, щоб облаштувати тут музей, майстерню, де б можна було продовжити і навчання молодих художників, можливо, якесь культурне спілкування таке, яке було при Григорії Прокоповичу.
Долучився до ініціативи і колектив Запорізького обласного художнього музею, який тривалий час співпрацював із майстром. Організував 3 персональні виставки живопису Григорія Мацегори. Планував художник і четверту до свого 90-річчя, що мала відбутися цьогоріч у вересні.
Я завжди дивувалася такій нестримній творчій енергії. Буквально 2 роки тому, наближаючись до свого 90-ліття, за власний кошт Григорій Прокопович видав альбом, де зібрав всі найкращі твори живопису, графіки і скульптури протягом свого творчого життя. Він дуже любив таке товариство, з яким можна обмінятися творчими думками, показати свої нові твори. І тому наш Запорізький художній музей виступає серед ініціаторів створення меморіальної майстерні Григорія Прокоповича.
Запорізькі митці продовжують збирати підписи під зверненням про створення меморіальної майстерні імені Григорія Мацегори і закликають долучитися до громадської ініціативи небайдужих містян. Ольга Ларіонова, Олег Стергунов, телеканал МТМ.
Краса, що надихає та заворожує. В Запорізькому дитячому ботанічному саду буяє весна. Деякі рослини квітнуть не лише в теплицях і новій оранжереї, а й, незважаючи на ще прохолодне повітря, просто неба. На подвір'ї неможливо пройти повз чудові крокуси, а в оранжереї красою зачаровують орхідеї. А ще квітне рослина, біля якої можна загадувати бажання. Більше розповість Анна Крамаренко.
Міський ботанічний сад чудовий будь-якої пори року, особливо навесні. Просто неба зараз квітне чемерник. Рослина доволі витривала до невеликих низьких температур повітря. В народі чемерник ще називають морозником. Ця рослина зацвітає однією з перших. Квітне ще з лютого. Також своєю красою манять крокуси. Квітне і калина духмяна. Її приємний солодкуватий аромат шириться скрізь і приваблює ранніх опилювачів. Спершу на цій рослині можна бачити квіти, а вже потім з'являється листя. Днями в ботсаду зацвів і кизил. Прикметно, що з його плодів можна робити не лише джеми чи напої. Недозрілий кизил ще консервують, виходить щось на кшталт оливок. Незабаром на території закладу заквітнуть ароматні рожеві гіацинти. Гарно і в теплицях ботсаду. Там, зокрема, цвітуть ніжні альстромерії, які ще називають перуанськими ліліями.
Квітка, яку дуже цінують флористи, тому що її дуже зручно використовувати у композиціях та букетах. І мовою квітів альстромерія каже про ніжність, про симпатію, про такі не дуже нав'язливі почуття.
В теплиці квітне і брунфельсія. Її ще називають бразильською красунею або блакитною мрією. Вважається, що біля цієї рослини можна загадувати бажання. Нині воно у всіх українців одне – наша найшвидша перемога.
Вона, якщо сприятливі умови, може квітувати навіть до одного року. Квіти у неї зберігаються. І вважається, що коли вона зацвітає, то можна біля неї загадувати бажання, тому вона називається «Блакитна мрія».
Що ще цікаво, вона належить до пасленових, і після того, як квіти у неї відходять, з'являються такі соковиті плоди, які краще не куштувати, бо вони токсичні, <laughs> неїстівні.
А в теплиці лимонарії дозріває інжир, а ще вже почав квітнути гібрид лимона та грейпфрута лимон ювілейний. Теплиця наповнена приємним цитрусовим ароматом. Шкода, що камерою його неможливо передати. Виявляється, вага одного плоду цього лимона може сягати кілограма. А в новій оранжереї дозріває карликовий банан. Також квітне і вже плодоносить банан басіо.
Банани – це у нас трава, і коріння банана, воно живе близько 100 років, а сама рослина, сам стовбур банана, він виростає за 3 рочки доволі високим, потім один раз квітує, приносить нам плоди і після цього гине. І виростають з коріння нові маленькі рослинки, які підтримують цей цикл життя.
Також в теплицях квітнуть азалії, клівії та кали. Манять своєю неймовірною красою і тендітні орхідеї. Колекція ботсаду та кольорова гама цих рослин вражає. Таку красу можна виростити лише завдяки дбайливому догляду, яким охоплені всі рослини на території закладу. Прикметно, що в ботсаду не лише дбають про насадження, а й влаштовують чимало різноманітних акцій. Зараз проводять екологічну, спрямовану на підтримку пернатих під назвою «Пташине містечко».
До 1 квітня ми чекаємо фотографії з шпаківнями, які виготовили діти і повісили у себе у зелених куточках, так сказати. А це у нас акція у підтримку Дня птахів. І усі учасники акції цієї будуть запрошені до прогулянки до ботанічного саду. Усі фото ми чекаємо на нашу пошту ботанічного саду ботсад@укрнет з поміткою «Пташине містечко».
Під час війни ботанічний сад закритий для відвідувачів, але всю квітучу красу працівники показують на світлинах і відео в соцмережах закладу. Ділимося нею з вами і ми. Анна Крамаренко, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте власну інформацію у чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.